До Дня молоді ми вирішили поспілкуватися з подільчанами, аби дізнатися, чи є місце книжкам в їхньому житті. Чи любите ви читати?
М, Так, любимо.
Яку ви книжку останню прочитали?
Ем, Тореадори з Васюківки.
Вам більше подобається електронний формат чи текст? Ну, книжка.
М, Мені подобається і те, і те.
Мені сподобалась перша частина Гаррі Поттера.
Дякую.
Не дуже.
Не дуже любите?
Ні.
Чи любите ви читати?
Нет.
Не любите. Взагалі.
Да.
<laughs> І, і ви теж не любите? І ви теж. Чи любите ви читати?
Так.
Що ви читаєте?
Українські книжки.
А яких авторів ви знаєте?
Е, Тараса Шевченко, Лесю Українку.
Вони вам подобаються?
Так.
Я, так, я іноді читаю.
А що ти читаєш?
У мене там взагалі мало книжок.
А які ти пам'ятаєш?
В основному про Майнкрафт там і так далі.
Угу. А ти що читаєш?
Я та різні там чарівні пригоди.
Угу. Любите ви читати?
М, Так, люблю.
А, а що ви читаєте?
Е, я дуже люблю читати детективи, е, научні та медичні книжки люблю читати. Ем, щось конкретних у мене поки з авторів е, такого немає. Прям.
Що можете порекомендувати?
Е, Стівен Кінг «Зелена миля».
Так.
Так.
Що ти останнє прочитав?
Е, комікси Марвел.
Чи любиш ти читати книжки?
Ні. Не полюбляю, ні.
Не любиш.
Взагалі.
Взагалі нічого.
Взагалі.
Чи любите ви читати?
Ну, дивлячись, що саме читати.
Ну, що вам подобається?
Романи.
Який?
Ну, <laughs> ну взагалі, ем, інтернет ігри є там, де треба читати історії, проходити все. А так книжки я не читаю.
Взагалі не читаєте.
Mm-mm.
Ти що взагалі любиш читати?
Манги.
Любиш ти читати?
Так.
А що ти останнє прочитав?
Е, Марк Твен, «Пригом- Пригоди Тома Сойера.
Ти читав в електронному варіанті чи люб- полюбляєш більше книжки?
Е, ні, е, книжка. Угу.
Добре, дякую.